Він стояв у черзі, як звичайна людина, тримаючи в руках пару футболок і пляшку води. І ніхто, взагалі ніхто, навіть не здогадувався, що це сам Андрій Шевченко. Аж поки менеджер магазину не глянув на нього з голови до п'ят, скривився і кинув крізь зуби: «Попрошайок ми тут не обслуговуємо». І тоді щось клацнуло. Погода того дня була така ж сира і неприємна, як і настрій у нього. Просто хотів заїхати кудись спокійно, без камер, без розпізнавання, без усмішок на обличчях персоналу, які переходять у сервіс лише після фрази «О, тож ви той самий». Шевченко свідомо залишив машину на дальній парковці. Зайшов у торговий центр через службовий вхід, накинув стару куртку і навіть натягнув капюшон. Не тому, що боявся когось чи чогось, просто хотів бути собою. Місце він обрав звичайне – ТЦ десь під Києвом, в районі, де ніколи не був. Невеликий, трохи занедбаний, але з тими базовими речами, що йому були потрібні. Аптека, спорттовари, звичайний мас-маркет одягу, кав'ярня. Спершу все йшло нормально. Люди проходили повз, ніхто не звертав увагу. Саме так, як йому й треба було. У магазині одягу він накинув оком на кілька простих речей. Сіра футболка, чорна спортивна, ще одна з довгим рукавом. Взяв пляшку води з холодильника біля каси. У черзі стояли якісь підлітки, чоловік у будівельному комбінезоні, пенсіонер. Але увагу привернув сам менеджер, той ще фрукт. Лисий, з нафарбованими бровами, у занадто приталеному піджаку і з поглядом, ніби сам він, генеральний директор Армані. Він проходив між покупцями, щось комусь показував, декому робив зауваження. Коли підійшов до Андрія, зупинився, глянув із презирством. «А ви що тут забули?» – запитав з удаваною усмішкою, глянувши на пляшку води в руці. «У нас благодійністю не займаються». «Вибачте», – здивувався Шевченко. «Ти ж не серйозно, брате. В такому вигляді сюди заходити? Думаєш, якщо щось візьмеш, дамо в борг чи що? Не заблукав». Слова, сказані голосно, почули всі. Хтось з-поміж людей навіть обернувся. Підлітки захихотіли. Андрій на мить завмер. Холод всередині нього раптово змінився жаром. Але нічого не сказав. Просто подивився в очі, поставив речі на касу і розвернувся. Позаду почув ще одне. «І наступного разу зайди в чистому, гаразд? Не базар же». У нього навіть брова не сіпнулася. Вийшов повільно, без жодного слова, залишивши магазин у тиші. Лише в очах загорілося те, що було знайоме багатьом суперникам на полі. Спокійна, холодна зосередженість перед ударом.
Ти ж не знаєш, кого щойно принизив. Менеджере! Але скоро дізнаєшся. Він не звик довго ображатися, не мав у собі звички роздувати конфлікти. Але деякі речі, сказані в обличчя з таким презирством і з такою пихою, залишають слід, який не витерти жодним спокоєм. Йдучи через вхідні двері торгового центру, Шевченко навіть не зупинився. Але в голові вже народжувалась ідея – проста, чітка, рішуча. Ніякої помсти, просто урок. Сів у машину, завів двигун, натиснув на кнопку телефону. Улюблений адвокат, той самий, що вів йому справи ще з часів Лондона, відповів одразу. «Тарасе, мені потрібно, щоб ти з'ясував, хто власник ТЦ на Окружній. Той, що з екоспортом і твоїм стилем». Шевчен, це що, нова покупка? Ні, це нова виховна розмова. Зв'язки Шевченка були широкі. Бізнес давно став частиною його життя. З футболу він давно вийшов, але гроші не витрачав даремно. Інвестиції, фонди, купівлі, переговори. Одного разу він уже врятував малий стадіон від знищення, іншого – відкрив благодійний спортивний центр у рідному селі. Але це було інше. Тут не йшлося про щось масштабне. Це була маленька, але показова справа. І в ній треба було діяти швидко. Поки Тарас з командою юристів шукали документи, реєстри і шляхи до власника, Андрій знову повернувся до центру міста. Але не додому. Заїхав у бізнес-центр, піднявся ліфтом на 18-й поверх і зайшов до кабінету інвестменеджера, з яким раніше обговорював кілька проєктів.